Так, нічка сьома. Ну що, пішли? Пішли шукати їду. Опа, є якийсь запах. Був запах. Де він пропав? Він, значить, там живе 100%. І там тримає, певно. Або він ходить там. За хату. Але ні, не забрав. Чи може забрав? Десь пішов сюди. Опа! Тихо. Я надіюсь, він не бити не буде? А то що таке, пастка? Так, тихо. Зможете? Лови його! Це капець. Та не плач, зараз тебе достану. Ану. Ще б зараз ще один попав. Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Продовжуємо проходження гри Кінець виживання назавжди. І гра про оцю лисицю і оцих трьох. То взагалі-то четверо було. Але один пропав, нам треба його знайти. Вкрали його. Так, добре, ви не зможете виграти бій, як будете поранені. Нічого собі, тут навіть поранити не можете. Так, нічка сьома. Ну що, пішли? Пішли шукати їду. Опа, є якийсь запах. Був запах. Де він пропав? О, є, я побіг. О, не туди. А можеш їх якось вдома лишити? Бо мені здається, цей запах веде. А, тут вроді буде цей єнот, чи що це таке? Тихо, тихо, тихо. Та ви сидіть там. Чекайте, я вам візьму їду. Ну, а чого вона не бере? Та не... Диви, нічого собі вона не... Та візьми їду. Нарешті. Взяла? Так, тепер кинь їм. Нат. Молодці. А я пішов далі. Тихо. Мені здається, тут хтось є. Так, стоп, ми не туди, ходіть сюди. До гори нам треба. А, є той. Він злий. Може я зараз... А, я тут був. Так.
Дивіться, що я знайшов, відро. Добре, сиди. Йдемо далі. Ну, а що тут? Тут пропадає запах. А вот, дивись, видиш? Він продав отому, з вудку, рибакові. І той рибак пішов туди. Він десь тут. Так, обережно троє. Зараз, зараз, зараз. Во вудка його. Він, значить, там живе 100%. І там тримає, певно. А во він ходить там. За хату. Але ні, не забрав. Чи може забрав? Десь пішов сюди. Що, сидите тут? А я перескакую? А, я прорию попід. Добре, добре, добре. Диви. Нічого собі прихід. А во він ходить там. Бігом, бігом сюди. Троє, троє. Оце би врятували, оце було круто. Так, один хоче їсти? Зараз почекай. А в того вкрав цей. Якісь таблетки, видиш? Ну і що? Так, чекайте, я йду, найду. Ходіть сюди. Бігом, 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 бігом. О! Давай, давай, лови. Yes. Так, чекай, вертаємося назад бігом. Бо тут один голодний. На. Їж. Нормально? Попоїли. Так, ну що, давайте додому, ходіть. Йдемо додому, бо то за ніч буде. Бігом, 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 бігом. Вони так помало ходять. Давай сюди. Мені би було добре самому сюди прийти потім. Бо я з ними можу щось стати. А так вони вдома, я свій сам чик-чик все зробив. Давай, давай, бігом доганяй. Добре, no fishing пише. Не можна ловити рибу. А той рибак там живе. То він таке, певно, написав. Так, троє? Троє. Щось думав, що двоє. Так. Нам сюди. Бігом, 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 бігом. Добре. Ще й до хати так далеко треба йти? Сюди. Купа поворотів. То реально можна заблудитися. Добре, сюди. Доганяєте? Один, два, три. Є, добре, сюди. І ми вже вдома. Всі троє є? Всі троє. Чи двоє? Один, два, три. Ні, все нормально.
Так, ваша швидкість буде знижена, якщо ви будете поранені. Та ніхто мене не ранив, що за приколи? Завтра буде знову може піти до тої хати, але їсти їм треба. А ну давайте підемо в другий бік.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Може, тут десь щось є? А ну, я можу туди пройти? А, зараз підкопаю. Може, просто якусь їду знайдемо. Ходіть за мною. А що вони всі плентають за мною? Та сидіть вдома. Тихо, а тут щось є, чи що? Що це таке? Якийсь знак. А то просто лід. Так, тихо. Нова територія, ми ж тут не були. Ніяких запахів нема. Ні їди, ні нічого. Один вже голодний відстає. Почекай. Зараз я тобі принесу їсти, його можуть вкрасти. Давай, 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 ходіть. Сила, один зголоднів, ті двоє не зголодніли. Та що це таке має бути? Що він найменше їв, чи що? Давай, давай, бігом за мною. Йой. Хлопці. Давай, ходи. Зараз щось знайду. Буду його нести. Опа, тихо. Ану. Є запах. Все, там, я йду рибу зловлю. Є, зловив. Назад, назад. Ви вони плавати вмієте? На, їж. Давайте, поїли? Поїли. Добре, ходіть сюди до гри. Так, ще треба їди. Їм дуже багато їди треба. Давай за мною. Чекайте, бо я вже аж заблудився. Опа, там хтось є. А, диви. Давай, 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 давай. Давай, лови. Та і це треба забрати. Диви, а то тяжко залізти, я тобі скажу. Є. А чо? Ага, дивись. А що там є? Чекайте, я назад злізу. І мені треба то яйце забрати. А чо він не забирає? Щось вона не забирає то. А ну ходіть сюди, подивимось, що там з коробки впало. О, там теж є якась їда. Ходіть, ходіть. Зараз будете їсти. Ну, а що не видно? А, вони їдять, їдять. Поїли, то так нормально поїли. Так, там спереду є ягоди. А ну йдемо сюди, подивимось. Може, знайдемо якусь скорочену дорогу додому? Ну, вниз.
Дивись, ще одна вудка, ні, то не вудка, то якась. Тихо. Там якийсь вовк. Хтось вив, я чув точно. Ой, хлопці, тікаємо геть звідси. Давайте йдемо. Ага, це ми вертаємося. Ну давайте йдемо туди тоді. Йдемо подивимось, тут малина є. Добре, нате, поїли. Опа, там щось є. Ті діта, я йду сюди подивлюсь, що там є. Ходіть за мною. Опа! Тихо. Я надіюсь, він не бити не буде? А то що таке, пастка? Тікаєм! Тікаєм, бо він за мною біжить! Бігом, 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 хлопці. Бігом, більш то йти не будем. <laughs> Але зато тепер будемо знати, що він там є. Там щось треба, походу, зробити з ним. Так, хлопці, все, додому, чекайте. Чекайте, бо я забув де домця. Там. Ходіть. Наїджені, наїджені. Так, ще й навіть щось знайшли. Опа, заяць тут був. Тут заяць! Та 100%. Та кинь його вже. Може, треба почекати, що він вийшов? Зараз. Тихонько, тихонько. Дивись, попробуй його зловити. Опа. Ну, <laughs> як я не зловив? Тихо. Тихо. Або він. Виділи, був вийшов і забіг. Та виходь же звідти. Дивись. Ну. Добре, давайте сховаємось. Йой-йой-йой, оце зайці зловили. Так, хлопці, додому. Бігом, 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 бігом. Ні, нам сюди. Бігом, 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 бігом. В принципі, недалеко ми. Давай, давай, давай. Все, добре, нормально. Вроді перше виглядало, що ми дуже далеко. Так, чекайте. Їжте. Молодці, дві як наїли. То то великий заяць. Добре? Все, спадки. Спадки. Ні, молодці, молодці. Так, тепер треба їх натренувати. Навички для дитинчат. Стрибок, стрибок, стрибок. А що, тобі ще поки що ще нічого не можеш додати? Поки що, походу, ще нічого не можеш додати.
Ну, лиш стрибок є. Та добре. Поспали й до роботи, так. Використовуй свої навички дитинча щоразу, коли вони доступні. Ага, зрозумів, добре. Йдемо. Куди йдемо? Йдемо сюди. Йдемо за цим запахом. Нам потрібно спасати нашого. Хоч вияснити, де ж він. Сюди? Не сюди, до гори. Чекай, чекай, туди не йдіть. Вічно скачуть, куди не треба. Опа, я чув, щось вило. Ходіть, ходіть. Тихо, тихо. Щось тут є. Опа, диви. А ми можемо йому допомогти? Диви, ми його врятували. Чуєш? Та ми ж тебе врятували, що є з тобою? Може, він тепер наш друг? Врятували, врятували, красавчики. Красавчики просто. Так. Тут обережно, треба дивитися, бо тут можуть бути пастки, я впевнений в цьому. І попадемося то, як то, і ніхто не врятує. Опа. <coughs> Дякую всім, хто сказав, будь здорові, будьте ви здорові. Так, цей прийшов сюди. Зламав замок. І зайшов всередину. А ну йдем. Зламав замок, чуєте? Це вже якийсь бандюган добрий. Так, це що таке? Він був тут стріляв? То камера вроді була, він стрілив в камеру. Я у шоці. Це настоящий бандит. Давайте, хлопці, йдемо. Ой, чую, буде нелегко його врятувати. Так. Що у нас тут? Тихо, тихо. Я надіюсь, тут нікого нема. Яй-яй, капець довго йти. Ого, що за кабель? Щось з цим кабелем зробити треба, чи що? А, він заліз туди. Може, він там живе? Так, а до речі, я тут запах якийсь знайшов. А ну йдемо туди. А во він там пробігся, бачили? Беріть їжте. Поїли трохи.
На ти ще. А, там внизу там наїдять. Що таке? Ху. Так, чекайте, люди добрі. Ще там щось є. Тут щур якийсь був. Доганяю, доганяю, доганяю. Дивись, як тікає. А во він тут. Є, зловив. Нате. Так, добре, мені треба туди назад. Якось, походу, нам треба буде залізти до гори. Ходіть. Але тут територія велика, тут попробуй все оббігати. Так, добре, він заліз до гори. По тому. І все, і тут слід пропав. І він пішов десь в цю сторону. А я туди не можу йти. Так, а ну чекайте, на карту подивимось. Не карта. О, відкрилось там, там і там. Я отут. Мені треба назад вернутися і піти якось до гори. Отам. Коротше, вертаємося додому. Погнали. Тікаємо геть звідси. Дослідили трохи територію, дослідили. І головне, що поїли. Хлопці їсти люблять. Давай, бігом біжи за мною. Де ви є? Давай, давай. 1, 2, 3. <laughs> Ще треба рахувати їх, щоб хтось не загубився. Так, зараз нічка буде. Зараз буде нічка. Так, а тут що знизу? Тут теж щось має бути. Так, вже скоро буде. А, та ми звідси прибігли, все нормально, бігом. Йдемо додому, переспимо, а потім підемо на нову територію, подивимось, що там. Так, тут щось є? Ні, нічого нема. Погнали, погнали. Хата близько, хата дуже близько. Сюди. Доганяють? Доганяють. Ще треба навчити їх бігати швидко. Бо вони ще такі собі. Невеликі бігуни. Що ви тут? Тут. Зайшли, поспали і пішли. Так, навичок таки нема ніяких. Ні, стрибок суто. Добре, хлопці, давайте встаємо і погнали. О, тихо. Тихо, не гавкай. Лисиці гавкають? Якщо ви заблукали, ви завжди можете звіритися з картою. <laughs> Лисиця вміє по карті орієнтуватися. Ніч 10. А щось тут зверху було. Так, добре. Куди ми йдемо? Ой, карта тут. Дивись, я тут. Тут мій друг. Мені потрібно десь туди до гори. Отам є дорога, але там закритий шлях. Йдемо, значить, сюди. Ходіть. Сюди.
Підкоп. Давай, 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 бігом доганяйте. Добре, так, тут понюхаю нічого, їди нема. Треба по дорозі їду шукати. Добре, чекай, далі мені тут треба направо. Ходіть сюди. А ну, нічого нема? Щось їди дуже мало. Добре, що вони хоч не голодні. Так, за мною, за мною всі троє. Добре, карта що говорить? Я йду добре, мені прямо. Нікуди не звертаємо. О, малина там є, я за малину вам дам. Беріть, їжте. Хоч не багато, але вже трохи поїдять. Добре, ходіть далі. Тут прохід мав відкритися. Так, ага, тут цей. Тихо. Тихо. Обережно, де є? Або, видиш, я йду туди. Тихонько. Головне тихо. Бо тут може хтось бути. Я впевнений, що тут хтось є. Або дивись, отут навички якось качати треба, видиш? Видиш, намальована та штука, щось тут робити треба. А як ви маєте то робити? Давай, давай, робіть щось, хлопці. Блін, ну як? Чуєте, як навички качати, хто знає. Якось тут треба це... Ні, вони не хочуть, взагалі ніхто. Спати хочуть. Сила. Добре, ходіть. А може тої навички просто в них немає, і того вони не хочуть її робити. Так, чекай. Є запах, є їда. Тільки б це не була пастка. Ходіть сюди. Щось є. На. Ще трошка. На. Все, стане, ні, більше я не буду. Я раз так в пастку попав. Так, добре, подивимося по камері. Мені ще прямо треба йти. Ходіть. Поїли, дві вони всі понаїдали. Майже повне. Так, тихо. Зможете? Лови його! Це капець. Та не плач, зараз тебе достану. Ану. Ще б зараз ще один впав. Там закрито. Що я маю робити?
Ну, та бери його. А чого вона не бере? Лисиця? А, все, він нормас, відійшов. Дивись, ходи сюди. Залізеш? Давай, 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 давай. Є, добре, проліз туди. Нормас. Нова навичка пролізти. О, видиш, а тепер він навчився. Давай сюди. Все, добре, молодці, погнали. Перший раз щось навчили, давайте, ну. Оце я розумію, професіонали. Так, добре, йдемо. Ой, тут обережно. Йой-йой-йой. Дивись, то це якийсь... Так, де ми є, дивись. Закрита територія. Йдемо всередину, подивимося. А, ні. Там люди. Що зараз будуть сваритися. Так, а тут? А ну, а тут ви будете вчитися? Видиш, тут вони щось не хочуть вчитися. О, є, диви. Диви, їду достав. Сам. О, то вже як мене не буде, вони самі зможуть то все робити. Ходіть далі. Повне ХП? Супер. Так, ходіть тихо. Запах, запах. Знизу. А ну тихо. Ви сидіть там, я зараз вилізу. Якщо мене не зловлять. Тихо, бо скавулет. Лізу до гори. Ну. Диви, то тяжко. Дуже тяжко лізти. А чого воно не лізе? Давай. Нарешті, нате. Щось їм вже аж забагато йде. Так, нам додому треба. Погнали. Погнали додому, лягаємо спати. Територію двійок обійшли. Нам треба туди, де знак питання. Але ми вже сьогодні не встигнемо, треба спати лягати. Так, навичок пару навчилися. То ми взагалі молодці, а де то? А то тут, всередині. А ну чекайте, я зайду. <clears throat> Зайду, просто подивлюсь. Тихонько. І що вони мене не бачать? Тихо. Ой, за ніч буде, це погано. Так, я тут чи я не тут? Тут.
О, автомат. Тут їда, хлопці.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. Нате. Додому. Додому. Я надіюсь, нас ніхто не зловить. Прикинь, за двері позакривають і капець нам буде. Погнали, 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 погнали. Так, тихо. На 3-4 біжимо. 3, 4. Бігом, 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 доганяйте. Ви мали вже сильно тренувати. Давайте, додому нам треба. Я взяв якусь штуку, я не знаю, то вроді не їда, то вроді якийсь акумулятор. Доганяють, доганяють. Давайте, ще трохи і ми дома. Ну, де вони є? Капець вони довго. Ні, туди. Мені показує, туди треба йти. Добре, що показує, де хата. Та, тут. Давай, давай, давай. Де вони? Доганяють. А ні, нормально бігають. Я думав, що вони слабше будуть бігати, а ще менш більш. Давайте, давайте, ще трошки. Добре. Давай. Ті вже тут. І ми вже вдома, та? Чекай, я не тут був? Хата не там, чекайте назад. Догори, догори. А я щось пішов вниз. Ну, де ж та хата? А де вони? О, біжуть. О, вони вже змучилися бігти. А ось наша хата. До хати. Є, нормас. Територію нині обійшли, капець. О, дивись, пролізти вже є нова навичка. Стрибок, всі вміють стрибати і один вміє пролазити. А мені їх всіх треба навчити по 4. Всіх навчу і все буде шикарно. Так, зараз я ще подивлюся запахи. А запахи що? Ага, це то, що ми знайшли. Там, там. Тут він зловив його, відніс сюди, договорився з рибаком, потім пішов сюди, а далі ми нічого не знаємо. Так що на другий раз будемо ще більше досліджувати і шукати. А на сьогодні, думаю, серію можемо завершувати. Диви, як вони вже попідростали, капець. Як будуть всі великі, четверо будемо бігати, взагалі буде класно. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па!
Де мій двір, бо де би не був, не Дім, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.